Місто – складний організм. Воно дає людям багато зручностей. У місті ми живемо, працюємо і втілюємо свої мрії. Ми звикли сприймати цю зручність міського життя як належне. Коли є вода, електрика і газ, ми спокійні займаємося своїми справами. Як тільки щось із цього зникає, ми обурені комунальними службами. Але всі ті зручності не падають до нас із неба. Це результат важкої праці великої кількості людей. Ми майже не помічаємо їх, рідко хвалимо, часто сваримо, але місто не змогло би прожити й декількох днів без роботи комунальників. Уся вага цього організму лежить на їх плечах, і кожен має свою історію.
Працюю в водоканалі майже чотири роки. Я влаштувався відразу після закінчення університету будівництва архітектури на цю ж спеціальність водопостачання, водовідведення. Поступає дзвінок від людей або від обходчиків. Виїжджаємо, близько двох людей спускається в камеру, досліджує, якщо там дійсно свіщ чи щось дійсно наше, то ми ліквідовуємо. Взагалі в мене захоплення дігер. Цим я був тут іще до роботи в водоканалі. Навіть з велосипедом спускався, тому ну, я, я влаштувався сюди спеціально, тому що по моєму захопленню і спеціальну ділянку глибокого залягання, великих діаметрів, тому що це якраз моє.
Тобто, а як можна туди спуститись?
Так.
Ну, я не
Та от просто йдеш по вулиці, дивишся, дирка. Все. У нас є одна дівчина, вона сказала цитату дуже хорошу. Каже, ти можеш бути на каблуках в платі, йти на день народження, але ти не можеш перестати бачити залази. Найбільша глибина, на якій мені довелося працювати, це близько тридцяти п'яти метрів.
Работаю на водоканале уже двадцать пять лет, из них двенадцать лет руководителем вот этого цеха нашего по очистке воды, по водоподготовке. Ну, удивляет масштабы нашего объекта. Это технологические огромные такие комплексы, в которых поступает вода, она здесь очищается и, конечно же, идет дальше потребителю. Они, с одной стороны, сложные, с другой стороны, они очень простые. То, что придумала природа, то и у нас здесь применено. Вода отстаивается, вода фильтруется в два этапа очистки. Вода поступает на фильтрацию, на фильтры и фильтруется через слой фракционного песка. Слой здесь два метра. Вниз в поддонное пространство уже поступает отфильтрованная чистая вода питьевого качества. И сейчас мы с вами видим процесс промывки фильтра. Оператор на фильтрах будет проводить водовоздушную промывку.
Будет происходить барботаж воздуха вместе с водой. Песчинки трутся между собой и будут промываться. Ну, вода – это источник жизни, и когда ты с ним связан, это всегда что-то новое, это всегда что-то интересное.
Наша електростанція, вона справді найбільша. Встановлена потужність складає сімсот мегаватт, це з електричною, і тисяча вісімсот сімдесят чотири гігакалорії в годину. У нас є ті самі чотири енергоблоки і п'ять водогрійних котлів. Цим всім хазяйством, а, управляє котлотурбінний цех. Я вибрав шлях, е, до Київського політехнічного інституту. Закінчив я на диплом з відзнакою, м, е, за спеціальністю інженер-теплоенергетик.
Ми з вами зараз знаходимося в так називаємо машинному залі або турбінне відділення. Тут розташовані турбіни.
Наш персонал, е, двадцять чотири години на день забезпечує функціонування системи. Колектив у нас, е, дуже от, професійний, дуже дружній, і така фраза, що вахта – це сім'я, це не пустий звук для нас. Насправді так і є. Вони якось по-іншому сприймають от, е, колектив, дружбу в колективі. Вахта не може підставити друг друга один одного, тому що вони знаходяться на чергуванні в зміні, і за кожну величезну ділянку відповідає лише одна особа. І від її дій залежать дії інших. Тобто, якщо не буде дружити, якщо хтось буде когось підводити або обманювати, то не буде і цієї роботи.
На заводі «Енергія» я працюю вже з лютого місяця дві тисячі другого року. У цьому році виходить вже п'ятнадцять років. Завод «Енергія» є таким же енергетичним об'єктом, як і інші наші і теплові станції, і великі котельні в «Київенерго», тому що, а різниця тільки в тому, що використовується паливо замість газу, вугілля, використовується паливо тверді побутові відходи, сміття. Ми його спалюємо на сьогодні.
І от вона зараз вигрузить його в воронку. Вона опустила це сміття в воронку, по якій воно опускається аж там в топку котла. Поступово, десь на протязі сорока хвилин. От сорок хвилин, да, сорок хвилин отакий ківш згорає.
Угу.
Це вироблені, виробляємо теплову енергію, яка використовується знову для гарячого водопостачання, для опалення найближчих районів міста Києва. В даній ситуації це масив Позняки. Наше тепло направляється от населенню Дарницького району на, на сьогодні. Далі у нас такі амбітні плани по заводу. І в першу чергу вони будуть стосуватися і стосуються екологічних заходів. Це питання хвилює мешканців, які проживають, населення, які проживають рядом з заводом «Енергія». Разом із Київською міською державною адміністрацією ми хочемо впровадити за оці роки сімнадцятий вісімнадцятий систему хімічного очищення димових газів.
Е, Я працюю в ЖЕКі вже п'ятнадцятий рік в цій комунальній сфері. Я черговий електрик, є у нас служба, яка працює днем, а є, які працюють в аварійному режимі. Е, Раніше дома старі, проводка вся була розчитана на дуже меншу потужність, ніж зараз. Зараз у нас і бойлера, і машинки стиральні, і, е, люди не розуміють у нас, що комунікації всі старі. Е, Кожен в квартирі закрився, робить, що, що хоче. А нам приходиться це все потім це все устраняти.
Опа.
Да, це у нас коротке замикання по цьому. Нам потрібно зараз шукати. У нас ж великий участок, представляєте, сто сто п'ятдесят домов, це все треба ногами пішки пройтися. Так що це у нас така, така ситуація. Хоча люди говорять, що ми навіть буває швидше приїжджаємо, чим скора помощь. <laughs> Приходимо, чим скора помощь. Понимаєте? Як один дядько казав, що ми як електрик, як міняр, ошибається один раз. Тому що у нас професія така опасна. І тут наскоком нічого не зробиш, треба повністю знати оборудовання.
Я навіть не міг раніше осознати, що я зможу працювати в зеленому господарстві. А коли втягнувся, а коли це все побачив, яке воно багатопрофільне, то воно вийшло, що вроді як би ти знайшов свою справу вже, воно вже тобі приносить радість, що ти це зробив, як переді мною ялинка. Я хочу сказати, оця ялинка – це не використана на новорічне свято. Викопана ямка була за місяць чи за два, ще не замерзла. І от коли оцю ялинку не вийшло нікому віддати, то її зразу висадили. І так далі. Оце вона росте. Сьогодні сто тринадцять парків, чотириста дев'яносто один сквер. Я вам скажу, що за останніх тільки три роки такої уваги не приділялось ніколи. п'ятнадцятий рік сорок вісім скверів шістнадцятий – сімдесят три сквери, сімнадцятий – сто дев'ятнадцять скверів і парків і скверів включено тільки в капітальний ремонт. Це, ви знаєте, це найбільш така швидка робота. В шістнадцятому році вісімдесят сім спортивних майданчиків на Київ. Це їх не створили за, стільки за тридцять і за сорок років.
От виходить чоловік, говорить спасибо. Це вже якби на душі остається хороше. В Деснянському районі працюю двадцять три роки. Ну, нічого, праця двірника тяжка, але ж стараємося.
Як прийшла в Деснянський район, стала на вісімдесят перший дом, двадцять два роки працюю на одному домі. Всі мешканці мене знають, і я так же само мешканців знаю. Е, Спілкуємося.
Ну, бо робочий день починається з шести часов утра. Що в нашу територія, лестничні клітки ми убираємо, миємо там, і те саме, мусор виносимо, це все. Негабаритна машина приїжджає, ми грузимо машину, негабарит.
Ви знаєте, цю зиму ми дуже гарно пережили, солі в нас ще осталося трохи.
Ми бігом-бігом старалися і отак от пережили. Приходили мешканці, нам допомагали. От ми виходимо чистити сніг. Да? Мешканці бачать з вікон, що ми стараємося, як тракторці працюємо. І виходять, допоможуть. Дівчатки приходять і кажуть: дівчатки, давайте ми вам допоможемо. Будь ласка, даємо лопати мешканцям. І мешканці стають з нами чистять.
Ну, тому що уважають їх, тому і допомагають, самі ж розумієте. Я ж вам я так як кажу, як воно є, що вони самі найкращі, тому що завжди чисто, завжди убрано.
Нам є чим пишатись, нам є до чого прагнути, нам є куди розвиватися, адже комунальна історія – це безкінечна історія, і ми пишемо її разом з вами.